Очі заплющив.
Дуже дякую за подарунки, які були предоставлені нам. И очень это будет хорошо к Новому году, как подсобье большое для наших семей будет хорошее. Очень приятная атмосфера, очень внимательные, нежные девочки. Большое спасибо.
Веселих вам свят. До побачення.
Щиро дякую голландським партнерам за таку величезну допомогу. Зараз це дуже доречно напередодні свят. У нас зараз така ситуація, двоє діток і, в общем, дякуємо величезно.
Дуже дякуємо за допомогу. В наш час це дуже потрібно, особливо сім'ям з дітками. Дякуємо.
Сьогодні в нас в волонтерському меню фонду Андрія Півня продуктові набори для вимушено переселених осіб, які приїхали до міста Ужгорода. Маємо змогу їх сьогодні роздавати і радувати людей завдяки нашим партнерам з Нідерландів. Це протестантська діяконія міста Васенар. Їм за це дуже вдячні. В наборі в нас все, що треба для новорічних свят. Ми намагалися спакувати такі набори, які були людям дійсно в нагоді до нинішніх свят. Це такий важкенький дуже пакет, в якому є і печиво, і борошно, і макарони, і крупи, і цукор, олія, консерви, молоко, цукерки і, звичайно, смаколики. Ми думаємо і надіємось, що такі продуктові набори і ці пакети полегшать трошки вимушено переселеним українцям, які наразі проживають в місті Ужгород, підготовку до свят і зроблять ці свята трошки веселішими.